Привіт! Сьогодні хотілося б з вами поговорити, як легше вивчати англійську. Тобто поради для лінивих. Ну, ви, звичайно ж, ліниві люди. Всі ми якимось чином ліниві. Отже, як же краще вивчити англійську? Ми всі вивчали цю мову у школі, у університеті, але коли справа доходить до того, що треба розповісти щось, ми, як на екзамені, не знаємо, як знайти слова і як страус ховаємо голову в пісок. То що ж треба для вивчення англійської? Правильно, треба мотивація, навіть якщо ви суперлінива людина. А як же знайти цю мотивацію? Треба поставити перед собою мету. Ну, нехай і дуже глобально. Наприклад, навчання за кордоном або отримання гарної роботи також за кордоном. Це все мета. Але можна і більш локальну мету знайти. Навіть якщо ви не дуже хочете про це розповідати. Ну, це, мабуть, більше дівчат стосується. Але чому б ні? Цього літа я хочу поїхати на відпочинок і познайомитися з якимось гарненьким іноземцем. Ну, і щоб ми змогли порозумітися англійською. Так. Поставили ви собі мету, але якщо ви поставили цю мету лише в усній формі, це не те. Справа так не піде. Треба укласти контракт із своєю совістю. Отже, ви берете лист формату А4 і розпочинаєте писати. Я, ну там, наприклад, Іванова Ганна, сьогодні, 14 серпня 2013 року, зобов'язуюсь, не бійтеся цього слова, розпочати вивчення англійської мови і присвячувати цьому 1 або 2 години в день, щоб через півроку поїхати до США і справити враження на Бреда Піта або Брюса Вілліса. Того ви обирайте собі кого хочете, так? Поставили підпис, склали контракт і все. Тепер вже ви перед своєю совістю зобов'язалися вивчати англійську. Але краще, щоб ви ставилися до цього з легкістю, бо англійська має стати вашим хобі. Що ж для цього треба зробити, щоб це стало вашим хобі? Зараз я вам розповім про дуже цікаву вправу, яка буде сприйматися вами дуже легко і приємно. От подумайте, про що ви більше за все думаєте, коли ви приходите додому після тяжкого робочого дня? Що вам більше за всього хочеться робити? Ну, мабуть, я вгадаю зараз ваші думки. Ви хочете прийти додому, завалитися на диван, зробити собі чашку кави або якогось прохолодного напою і ввімкнути якийсь фільм.
Так, от зараз я пропоную вам вправу перегляд улюбленого фільму або серіалу, краще серіалу, де є розмовна англійська, для того, щоб попрактикувати з усіма навичками. У нас є чотири навички: говоріння, читання, письмо та аудіювання. Ви обираєте епізод з фільму, переглядаєте невеличкий фрагмент і після цього можете намагатися переказати для себе, що відбувається у цьому епізоді. Це буде розвиток навичок говоріння. Але це не основне завдання. Основне – це знову вімкнути до початку серії і зупинятися на кожній репліці героя. І починати працювати зі словником і з граматикою. Але коли ви будете записувати слова у словничок, треба зупинятися на невеличких нюансах. Ну, візьмемо, наприклад, репліку героя. Він побачив гарну жінку і каже: "Oh, she looks so attractive." Looks. От у нас є дієслово look – виглядати. А коли він її перший раз побачив, він подивився на неї і він каже: "I look at you and I fall in love." Я дивлюся на тебе і закохуюсь. Бачите, тут вже в нас з'явилося look at, дивлюся на тебе. А якщо вона хоче його знайти, вона його шукає, то вона каже: "I look for you." Чому вона його шукає? Тут вже може бути багато, звичайно, причин. Мабуть, шукає, щоб забрати свої гроші, бо він такий не дуже гарний хлопець видався, так? Дивимося на ці слова, що оточують. Бачите, вже дуже зовсім велика різниця. А як же розбирати граматику у репліках фільму? Тут теж є певні цікаві моменти. От візьмемо, наприклад, таку ситуацію. Ну, насправді, дуже типова ситуація. Коли хлопець хоче зробити пропозицію дівчині, він може їй сказати: "I'm marrying you tomorrow." Запишемо це. Marrying. Зверніть увагу. Present continuous. Якщо він так говорить, то це він робить дуже правильні речі, бо насправді завтра відбудеться весілля. І ЗАГС все вже, мабуть, все заплановано, вже є ЗАГС, вже є гості, тобто все буде насправді. А якщо він каже "I will marry you", звучить дуже, звичайно, пристойно. Але Але це лише обіцянка. Обіцянка-цяцянка. Future simple тут використовується для того, щоб показати, що десь 50 на 50%. Може одружиться, може і ні. Дівчата, ніколи не вірте у таку фразу. Тільки перший варіант реальний. Так? Отже, ми все з вами проаналізували, переглянули слова, лексику, переглянули граматику, і після цього ми можемо вимкнути субтитри і продивитися фільм, сприймаючи його на слух. І таким чином ми зможемо попрактикувати з навичкою слухання. Якщо ви будете дуже часто так робити, повірте, то це все вже буде як автоматизм у вас. Ви зможете потім дивитися ці епізоди з фільмів під час приготування їжі або під час прибирання квартири. У вас буде це йти дуже легко, і ви будете себе почуватися дуже комфортно і дуже приємно. Ви будете відчувати таку реальну ейфорію, нібито, о, я зміг це зробити, все, англійська вдалася так, вона мені підкорилася. Тобто навіть як лінива особа ви зможете з цим впоратись. Зараз ще дам декілька порад, як правильно записувати слова у словник. Окрім цих варіантів. В нас є різні дієслова, і, дивлячись на їх оточення, міняється значення. Це ми вже зрозуміли. Але також бувають певні фіксовані фрази. От візьмемо дієслово make. Робити. Так, це його дуже загальне значення. Але якщо візьмемо різні слова, що використовуються з цим словом, ми побачимо зовсім велику різницю. Наприклад, make sense, then make progress and make mistakes. У першому варіанті make sense має значення, make progress – робити прогрес, прогресувати, make mistakes – робити помилки. Для того, щоб запам'ятати ці фрази, складіть собі якесь речення. Наприклад, learning English makes sense. Вивчення англійської має значення. First you make mistakes, but then you will make progress. Спочатку ти будеш робити помилки, але потім ти зможеш прогресувати. Таким чином вам буде це все легше запам'ятовувати. Ще дуже часто виникає проблема з словами, які схожі за звучанням. Наприклад, attract and distract.
Attract – це приваблювати. Або ви вже чули, мабуть, да, сьогодні he looks attractive, він виглядає привабливо. Це від цього слова буде ще один варіант. А distract – це відволікати. Слова дещо схожі. Якщо ви бачите схожі слова, їх краще записувати у словничок, позначаючи якимось символом разом, як групкою. Ну, візьмемо, наприклад, такий символ фігурної скобки. Звичайно, ви можете собі обрати той, який вам більш приємний, який вам більш подобається. Таким чином, ви запам'ятовуєте їх як групою і запам'ятовуєте різницю між ними. For example, attract attention. Привертати увагу. Distract from work. Відволікати від роботи. Oh, for example, that attractive guy distracts me from work. Той привабливий хлопець відволікає мене від роботи. Все, записали собі і запам'ятали. І ще одна група схожих слів – це слова фальшиві друзі перекладача. Чули ви, мабуть, такі слова, які у різних мовах звучать однаково, але мають дуже зовсім різне значення. І це, звичайно, нас збиває з пантелику. Ну, одне з найтаких найпопулярніших слів – це знайоме слово для студентів. Як буде актуальний? Актуальність моєї роботи полягає, там, розумієте, да? Актуальний – це ні в якому разі не actual. Бо actual – це реальний, фактичний, а актуальний – це topical. Написали і знову для себе зробили фігурну скобочку. Все. Усе відкладається у вас в голові. І повірте, якщо ви будете так складати словник, правильно записувати слова, розбирати граматичні конструкції, то у вас збереться справжній пазл, відкриється якась там англійська чакра, і все буде дуже добре. Ви зможете вивчити англійську з легкістю і з приємністю. І остання порада. Краще, звичайно, вивчати разом, разом з друзями. У вас 100% є якісь дуже веселі, безумні друзі, які будуть підтримувати вашу ідею. Таким чином, ви можете збирати компанію і влаштовувати собі день англійської. Цього дня ми розмовляємо тільки англійською, а хто не слухається, той має складати копійки у скарбничку. І так у вас назбирається стільки грошей. Якщо хтось робить помилку і каже російською мовою, все, він складає копійки, і потім ви назбираєте собі велику суму грошей для того, щоб гарно відпочити. Так, є дуже багато варіантів. Отже, намагайтеся зробити з англійською хобі. Все, ви уклали контракт? Ваше вивчення англійської розпочато. Have fun with English! Это очень.